Роберт Бровді Мадяр б'є, а якщо що, то потім добиває. Сили безпілотних систем сьогодні добряче відпрацювали по території боліт, також тимчасово окупована територія, ураження хімзаводу, наливайки і важливих об'єктів в Донецьку. Також сьогодні поговоримо про результати, підсумки перемовин Сполучених Штатів Америки, України і європейських представників у столиці Німеччини, Німеччини Берліні, де в неділю п'ять годин зустрічалися, а в понеділок дві години. Згадаємо і проаналізуємо з вами, для чого ці перемовини були. Одночасно вони безрезультатні з точки зору компромісів і поступу Кремля, але є дуже важливі моменти. Звичайно, ми з вами це все проговоримо. Звісно ж, поговоримо про Куп'янський напрямок, там взагалі велика печалька для ворога. І також на Покровському напрямку Силам оборони України вдалося ліквідувати такого топового собі окупанта-колаборанта. Ну і, звичайно ж, нафта, нафта і ще раз нафта. Те, що відбувається зараз з вартістю марки Юралса, це ключовий сорт нафти російської. одинадцять тиждень поспіль вона падає в ціні. І, звичайно ж, тут причетні наші оборонці. Друзі, мене звати Ігор Гаврищак, на календарі шістнадцяте грудня, вівторок. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь. Усе залишайте. Ваші запитання, зауваження, побажання, емоції, роздуми. Важливий зворотній зв'язок. Діліться нашою щоденною розмовою. Це праця. Таким чином ми просуваємо україномовний контент і боремось проти російської пропаганди. І не забувайте, в телеграм-канал є під цим відео, де я е, оприлюднюю кадри роботи наших сил оборони, в тому числі сьогодні на Покровському напрямку, кадри е, контрнаступальних дій на Куп'янському плацдармі. Це все не можу показати в YouTube форматі, ну тому що є політика цієї платформи, яка не дозволяє показувати за двохсотих окупантів. Ну що ж, поїхали. Почну з того, що вранці Роберт Бровді Мадяр, очільник сил безпілотних систем, похвалився, що чергове ураження і чергові нищення ворога. Одна доба, один російський батальйон, плюс п'ятсот чотири ліквідовано птахами угрупування сил безпілотних систем за двадцять чотири години п'ятнадцятого грудня. Перетнули відмітку, друзі, вслухайтесь, в шість тисяч окупантів за п'ятнадцять діб грудня. Це на сорок два відсотки, майже половина, більше за аналогічний період листопада місяця. Далі пише, що птахи сил безпілотних систем глибинного ураження відпрацювали ніч продуктивно. Наливайка, хімзавод і низка військових об'єктів на болотах і тимчасово окупованих територіях. І ці кадри, які я вам показував, це удар по хабах саме в Донецьку. І знаєте, я вам завжди кажу, дивуюся, як же самі окупанти радіють, що по них прилітає. Ну це особливий вид мистецтва, мені здається. Також відповів Роберт Бровді Мадяр усім недоброзичливцям. Слухайте, що він написав.
Тим, котрі хвилюються та висловлюють занепокоєння з приводу того, коли я встигаю пости писати, а не працювати. Не заморочуйтесь, пише Роберт Бровді Мадяр. Ви то блювотиння довше шкрябали, ніж я витрачаю на той щоденний допис. Живіть з тим, музики на язики. Ну і справді, слухайте, дорікати Роберту Бровді Мадяру, що він звітує кожного ранку про роботу сил безпілотних систем. Це, знаєте, той, хто хоче, вибачте, домахатися, це він це зробить. Буде казати, що Роберт Бровді Мадяр пише і не працює. Якби не звітували сили безпілотних систем, знаєте, недоброзичливці, перепрошую, сказали би, а невідомо, що вони роблять. Ну, таким людям не вгодиш. Ну і є підтвердження, друзі, що у ніч на шістнадцяте грудня повторної атаки сили безпілотних систем завдали в Смоленській області. Там є акціонерне товариство «Дорогобуж». Ем, і там було кілька потужних вибухів. Що відомо, це завод, його хімічна продукція, зокрема аміачна селітра та інші азотні сполуки, використовуються як компоненти для виробництва вибухових речовин. Взагалі, за останній тиждень сили оборони, в тому числі і ем, сили безпілотних систем, активно працюють саме по селітрі, порохах і все, що стосується вибухівки. Це дуже і дуже ключовий напрямок для того, аби не дати можливості ворогу працювати на лінії бойового зіткнення. Також, дивіться, є прильоти, ось, дивіться, кадри прекрасні, це Донецьк, сам Донецьк. Кажуть, що це прилетіло в районі десь колишнього магазину «Комфі», щось таке. Точно не можу сказати, але от ви бачите, які гарні удари. Окрім цього, друзі, хочу сказати, що сили оборони, сили безпілотних систем продовжують бити і не повідомляти. Десь три тижні тому Роберт Бровді Мадяр сказав, що ми не будемо все озвучувати. Ну і ви бачите, допис він не назвав Смоленську область, а вже згодом осінтери підтвердили, що було там влучання. По Куп'янському напрямку, звичайно, хочу кілька слів вам сказати, тому що ви знаєте, що операція продовжується, не можна казати, що все там доокуповано і все звільнено. Але є цікаві моменти. Про це пише, до речі, оглядач Мучной. Давайте я зацитую, що відбувається на цьому напрямку. Але перед тим перейду на... А ні, ви бачите ювілейний чи не бачите? Зараз подивимося, чи ви бачите. Район Ювілейний – це південніше від Куп'янська. Ось, дивіться, я вам тут промалюю. От так буде краще видно. Ви маєте звернути увагу на район Ювілейний на південь від Куп'янська, і тут є район стадіона. Так от, цитую, що пишуть наші оглядачі. Куп'янський напрямок. Наші підрозділи змогли вирівняти ситуацію по флангах і цим одразу зламали ворогу гру. Противник опинився в невигідному положенні без нормального маневру із постійним тиском з боків. Ключовий вузол зараз, дивіться ви на північ, це де ворог фактично притиснутий у мікрорайоні стадіона. Там щільна забудова і висотки. Працювати важко, але йде планомірне охоплення району. Якщо діяти синхронно, цей вузол можна дотиснути без різких рухів. Паралельно наші бійці прокусили південний фланг і мають просування у напрямку центрального ринку. Це важлива точка. У разі нашого закріплення противник у мікрорайоні Ювілейному, ось ви бачите нижній, я підкреслення зробив, та вище ризикує опинитися в оперативному мішку. Фактично вимальовується класичний сценарій: тиск знизу і фіксація зверху без шансів на нормальний відхід. Друзі, окремо варто відзначити, пише Мучний, район Петропавлівки. Де знаходиться Петропавлівка, звичайно ж, вам показую. Це східніше від Куп'янська. Ось Петропавлівка, і ви бачите на мапі Deep State. Тут е, ситуація ніби все підконтрольна під нашими силами, але е, рух йде на схід від Петропавлівки. А що е, відомо? Що на схід від Кучерівки, от Петропавлівка, там ситуація для нас позитивна. Більша частина населеного пункту під нашим контролем, ворога витіснили, позиції вирівнюються. По Покровському напрямку варто зазначити, що бої тривають важкі, друзі, дуже важкі. Ворог там переважає. І, е, до речі, тут сили безпілотних систем також відпрацювали, тому що, ви знаєте, раніше вам казав, що на Покровський напрямок ворог кинув додаткові сили, сімдесят шосту Псковську дивізію, от їх сили безпілотних систем і ліквідовують. От Покровськ, ви бачите. Що варто знати по Покровську? В районі Покровська Збройні сили України ліквідували колишнього міністра, так званого міністра, так званої Д Н Р, звати його Михайло Мішин. Він працював у так званому уряді Д Н Р ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І є прекрасне підтвердження, що Мішин вот этот погиб, все. Ну, хороша ціль, масна ціль. І бачимо, це є результат того, що справді дуже активно наші оборонці на цьому напрямку працюють, попри те, що ворог переважає в силах та засобах. Але це ніколи не мішало нашим оборонцям демонструвати просто таки феноменальні результати. Ну і, друзі, звичайно ж, пройшлося ми з вами по оперативці, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Куп'янськ-Покровськ, результати Роберта Бровді Мадяра, як він все виносить. І, до речі, хочу вам сказати, що є вже наслідки, те, що я вам казав, по нафті російській, це теж робота сил безпілотних систем. Але про це розповім трішки згодом. Про переговорний процес в Берліні. Друзі, що відомо? Wall Street Journal все підсумував. Каже наступне, що американські зобов'язання щодо гарантій безпеки були запропоновані Україні на другий день переговорів в Берліні, тобто в понеділок, аби вийти з переговорного глухого кута.
Європейці радили Україні вкрай обережно ставитись до будь-яких поступок, доки вони не виб'ють із США конкретні військові зобов'язання. І пригадуєте, Блумберг зливав е, перемовини, де Кір Стармер, Еммануель Макрон і Фрідріх Мерц радили Зеленському в найближчі тижні бути дуже і дуже обережним, аби той Стів Віткофф і зять Трампа Джаред Кушнер не ввели в оману. А звичайно, вони це можуть. Окрім моніторингу, верифікації та заходів щодо зниження напруженості, гарантії безпеки описують роль США, яку вони беруть на випадок порушення мирної можливої угоди. Забіжу наперед, ніякої мирної угоди не буде, бо є позиція Росії, та повторного нападу. Що цікаво, що, очевидно, Сполучені Штати Америки пообіцяли щось серйозне. Ну, як мінімум, сі ен ен пише і називає ці гарантії, які пообіцяли США, платинуми, ніби вони найвищого рівня. Їх оцінив Володимир Зеленський і їх оцінив Фрідріх Мерц. Тому що Мерц що вчора сказав? Те, що США виклали на стіл тут, в Берліні, у плані юридичних та матеріальних гарантій, справді примітно. Це дуже важливий крок уперед, який я дуже схвалюю. Але варто зазначити, друзі, що інсайди, і в тому числі видання Axios пише, що нібито ці платинум гарантії, вони не безстрокові, вони діють на певний період. Мовляв, якщо Україна погодиться на ті чи інші умови. Можливо, мається на увазі, що Україна має вийти з Донецької області. Але мало ймовірно, тому що Володимир Зеленський в спілкуванні з журналістами сказав, що подібні пропозиції з переговорного пулу були прибрані, що немає критично неприйнятних речей. Що ж, ем, в Майамі вже мають зустрітися сьогодні. Володимир Зеленський перебуває в Нідерландах, а вже наступного тижня, це вже Axios пише, на цих вихідних, що будуть, мають зустрітися знову наші делегації, а між цим серед тижня американці мають представити цей план Росії. Але знову ж таки хочу вам сказати, що я вам зараз зацитую, що каже Міністерство закордонних справ Боліт, і розраховувати на якийсь результат цього не варто. Але перед цим скажу, що Володимир Зеленський поспілкувався з журналістами і е, вночі сьогодні. Що він сказав? Деструктивних пунктів у мирному плані вже немає. Про те, що я щойно буквально вам повідомляв. Це не значить, що він ідеальний, але це дуже робоча версія. Україна наразі розраховує на п'ять документів з американцями. Частина з них про затверджений Конгресом аналог статті п'ятої НАТО. Другий документ, каже Зеленський, стосується відновлення, тобто економічна співпраця, гроші Україна, США. Ні де юре, ні де факто Україна не визнає Донбас російським. В питанні щодо нього консенсусу досі немає. Консенсусу щодо, е, бо ми знаємо, що США ретранслюють позицію Кремля. І зараз я про неї скажу. Каже Володимир Зеленський також, що ми розраховуємо на репараційний кредит заморожених активів Російської Федерації орієнтовно сорок п'ять мільярдів щороку. Канцлер Німеччини запропонував ідею різдвяного і новорічного перемир'я. Теж скажу, що на це сказали росіяни. Наразі не йде мова про референдум щодо мирної угоди, каже Володимир Зеленський. Загалом, підсумовуючи, треба сказати наступне. Мені здається, ключове, про що вдалося домовитися, що гарантії майбутні, можливі від США, будуть протягнуті через Конгрес. Тобто вони матимуть юридичну силу, чого, звичайно ж, не було як мінімум в будапештських чи мінських якихось домовленостях. Це дуже важливо. Але варто що сказати, друзі, чому ці перемовини зараз нічим не відрізняються від попередніх в своїй певній частині? І які тут є плюси? Про них обов'язково зараз згадаємо. Спочатку, що кажуть росіяни? Росія відкинула можливість різдвяного і новорічного перемир'я. Про це сказав речник диктатора Путіна Дмитрій Пєсков. Як вони маскують, окупанти, цю відмову? Вони кажуть, як завжди, ми не хочемо перемир'я, ми хочемо миру. Ось так вони маскують своє бажання далі вбивати українців. Представник Міністерства закордонних справ Росії, такий собі Рябков Сергій, сказав наступне. Росія готова до мирної угоди, кома, але, ну це конструкція постійна, відколи Трамп прийшов до влади, в росіян постійно така конструкція. Ми готові, але. І що після цього, після цієї коми? Але не піде на компроміс щодо п'яти територій. Йдеться про окупований Крим, а також частини Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. За словами Рябкова, ці вимоги є ключовою умовою Москви для будь-якої угоди. Що ми розуміємо, друзі? Наступне, що США, і ви знаєте, і українська делегація, Володимир Зеленський казали, що ключове, що зараз не можуть дійти згоди, це Донецька область, гарантії безпеки і Запорізька атомна електростанція. Навіть давайте ми змоделюємо, що Україна вийшла з Донецької області. Це неприйнятно, але ми моделюємо. Ми ж бачимо, що і це би не задовольнило окупантів, тому що вони кажуть про так звану Новоросію. А на картах Герасимова, начальника Генштабу, коли вони засідали, ми ж прекрасно бачили, що до їхньої так званої Новоросії внесена Миколаївська область і Одеська область. Ну і скільки можна повторювати, що мета Росії – це знищити Україну. Не можуть співіснувати одночасно Російська Федерація і Україна. А це всі, всі оці от кроки, це поетапне намагання знищувати Україну. Тому тут все нам чітко зрозуміло. Більше того, Лавров вийшов згодом після Рябкова і заявив, що останні контакти зі США щодо України вселяють надію. Він каже наступне. До речі, це він сказав іранському держтелерадіо, що США нібито погодилися з тим, що Україна не буде членом НАТО, а також пообіцяли посприяти передачі Росії окупованих територій. Ну, про НАТО ми з вами вже говорили, що Україна яку має позицію? Ми не відмовляємося на конституційному рівні рух в Альянс, але кажемо наступне. Як наразі США не хоче, що ми вступали, тоді ми хочемо мати двосторонні гарантії, допоки, я так розумію, каденція Трампа завершиться і можна далі говорити. Ви ж пригадуєте, в Вашингтоні і в, в, країн, в, в Балтії була зустріч країн-членів Альянсу, де Україну зустріча, зустрічали з відкритими обіймами і фактично як члена Альянсу, але потім трапився Трамп, сорок сьомий президент, і це все пішло шкереберть. Але ключове, серед заяв також Лаврова, серед інших вимог він назвав відновлення прав У П Ц М П, Української православної церкви Московського патріархату і російської мови в Україні. Ну, ви розумієте, теж нам чітко треба розуміти, що якщо наївні Віткофф і Джаред Кушнер думають, що вони протиснуть Україну з одного якогось питання, умовно кажучи, з виходу з Донецької області, появляться інші претензії е, окупантів. І так буде безкінечно. Вони будуть вигадувати, придумувати ту чи іншу причину, чому не завершувати свою війну. Тому марні старання до чогось домовитись. Але, звичайно ж, я вам казав, що є ключові позитивні моменти. А в чому полягають ключові позитивні моменти в цих перемовинах? Так, справді, ми ні на крок не наблизились до мирної угоди. Але, нагадаю вам, наша делегація сказала, я про це казав, до речі, заступник Сибіги, пан Кислиця Сергій, що делегація С Ш А тепер набагато краще розбирається в питаннях, що відбувається на фронті. Ну, Володимир Зеленський був в Куп'янську, показав, що росіяни брешуть і Путін бреше. Вони вже знають, де є регіони, вони знають обстановку, вони знають, чому, як, куди. І наша делегація казала, що вони були приємно здивовані в Берліні, що тема до розмови щодо України і вторгнення Росії в Україну американці набагато краще підковані. І також це перше. Друге, друзі, мета Кремля цими перемовинами була розсварити С Ш А і Європу. Цього не вдалося, бо сьогодні вранці Дональд Трамп сказав, що я мав дуже хорошу розмову з європейцями і ми рухаємося в правильному напрямку. По-третє, хотіли розсварити і зменшити, звичайно ж, спільну позицію Європи і України. Бачимо, цього не трапилось, тому що вчора ввечері дванадцять лідерів Європейського Союзу та європейських країн виступили з заявою за результатами дводенних перемовин між С Ш А, Україною та європейськими партнерами. В ній йдеться, що лідери С Ш А і Європи зобов'язалися співпрацювати над надійними гарантіями безпеки та заходами з економічного відновлення для України. Це включатиме зобов'язання надавати Україні сталу і значну підтримку в розбудові збройних сил, які в мирний час мають залишатися на рівні вісімсот тисяч особового складу. Європейські багатонаціональні сили для України, які допомагають у відновленні збройних сил України. Механізм моніторингу припинення вогню під керівництвом С Ш А. Увага! Юридичне зобов'язання вжити заходів для відновлення миру в разі майбутньої агресії. Тобто, це те, що я вам казав, протягування гарантій безпеки через Конгрес. Ось, здавалось би, з одного боку просувань немає, з іншого боку, друзі, Ці перемовини дали Кремлю зрозуміти, що послаблення позиції спільної між Європою і Україною немає. І ключове, що США залишаються в цьому процесі, даючи юридичні гарантії в майбутньому. Це повинні зафіксувати, і це справді важливий момент. Тому ці перемовини з точки зору руху до якоїсь угоди абсолютно нічим не відзначилися, вони не мають ніяких е, прогресу, але з точки зору позиції цивілізованого світу це повний крах для Кремля. Ну і, друзі, також відомо наступне, що Британія, до речі, дуже показово, Британія і Німеччина під час цих перемовин і сьогодні заявили, що є нові пакети допомоги. Міноборони Британії каже, що протиповітряна оборона – це абсолютний пріоритет, тож сьогодні Гілі, міністр оборони, каже, я оголошую найбільший за рік інвестиції Великої Британії у протиповітряну оборону України. Це шістсот мільйонів фунтів на тисячу систем П П О, ракет і автоматичних турелей для знищення дронів, які постачатимуться зараз і до двадцять шостого року. Німеччина і міністр оборони Пісторіус сказав, що Німеччина передасть Україні ракети Sidewinder, а це їхня назва, це американські ракети А І М дев'ять, а це клас повітря-повітря, можуть бути різні модифікації до сорока кілометрів. Чудова, недорога зброя, друзі, для того, аби вражати ворога, збивати їм гелікоптери, літаки і, звичайно ж, дрони. Кажуть британці, що, перепрошую, німці, що вони передадуть своїх запасів велику кількість цих ракет Sidewinder А І М дев'ять. Також повторив, очевидно, Пісторіус, що вони надали дві, два дивізіони Петріот і дев'яту систему Айріш-Т. Правда, чи Ес Ел Ем, чи Ес Ел Ес, середнього чи малого радіусу дії, не знаю, але це, до речі, не принципово, тому що Айріш-Т працює добре і вони нам їх передали. І в двадцять шостому році будуть також передавати ці Сайдвіндери. Ну і, друзі, на завершення хочу розповісти вам про російську нафту, що з нею відбувається. Ціна на російську нафту опустилася до найнижчих значень початку повномасштабної війни проти України. Про це пише видання Bloomberg. За даними агентства, в середньому російські експортери зараз отримують трохи більше сорока доларів за барель нафти, що відзначається від, перепрошую, від, від, вантажується з портів Балтійського і Чорного морів, а також зі східного порту Козьміно. Друзі, сорок доларів, аби ви розуміли, це на двадцять вісім відсотків менше, ніж у середньому протягом останніх трьох місяців. Для бюджету Росії такі ціни стають дедалі болючішими, тому що, дивіться, сорок, навіть вже нижче, ніж сорок на цю хвилину. У бюджеті Росії на двадцять п'ятий рік середня ціна на нафту їхню марки Юралс була закладена на рівні шістдесят дев'ять і сім доларів за барель. Потім вони переглядали, там було п'ятдесят з чимось, друзі, але сорок. Я вам нагадаю, коли йшла мова про те, що Європейський Союз встановлює граничну ціну на російську нафту, йшлось про ціну, зараз вона зафіксована, на рівні сорок сім і шість доларів. А ви бачите, що торгується Юралс сорок доларів. Сібіга свого часу, кілька місяців тому, і міністр закордонних справ України, і президент України Володимир Зеленський казали, ідеально, якби нафта російська коштувала тридцять п'ять доларів, тоді це буде крах економіки. І справді воно так. І нафта російська, друзі, одинадцятий тиждень поспіль падає в ціні. Грубо кажучи, як формується ціна на марку Urals? Це марка Brent, так, американська марка Brent, і це дорівнює Urals мінус дисконт, тобто знижка. І ось і сьогодні саме дисконт відіграє ключову роль. Дивіться, суть в чому. Після осінніх санкцій дисконт зріс приблизно з дванадцяти до двадцяти доларів за барель. Тобто, умовно кажучи, є ціна на барель Urals, а Китай, Індія та Туреччина, ключові країни, які купують російську нафту, кажуть, давайте нам знижку, більше нас нічого не цікавить. І Росія не може надавати знижку, тому що їй немає куди продавати ту нафту. І от зросла до двадцяти доларів, і ці країни три продовжують купувати. Для відвантажень із Новоросійська ситуація ще гірша. Вгадайте чому? Тому що є Сили оборони України. Через удари України по танкерах так званого тіньового флоту у Чорному морі дисконт там виріс, друзі, до двадцяти трьох доларів за барель. Тобто третина суми, більше ніж третина суми, злітає з одного бареля. Фактично, Bloomberg підрахував, кожна така атака, яка є щодня в цьому напрямку від Сил оборони України, коштувала Росії орієнтовно три долари із кожного проданого бареля. Проблема для Кремля не обмежується лише дисконтом. По-перше, падає світова ціна нафти Brent, в принципі, тому що чим дешевший Brent, тим дешевший Urals буде. А чому вона падає? Тому що попит і пропозиція. Пропозиція значно більша, ніж попит. По-друге, зростання дисконту означає, що Росія продає нафту все далі від ринкової ціни, втрачаючи мільярди доларів доходів. По-третє, ситуацію посилює зміцнення рубля, як це не курйозно. Ну, справді, тому що, дивіться, експортери отримують валюту в доларах за продаж нафти, а потім вони міняють її в Росії на рублі. А так як долар сильний, ось, рубль сильний, і вартість долара впала, вони отримують менше рублів, відповідно, менше коштів. Ну і доходи російського бюджету залежать від ціни відвантаження нафти в портах. За поточних рівнів, близько сорока доларів за барель, нафтові надходження вже не можуть компенсувати військові витрати та зростаючі зобов'язання Росії. Це впливатиме на фронт. А давайте ми ще з вами згадаємо, що відвантаження дешеве – це одне, але сили оборони, сили безпілотних систем кожного дня б'ють по нафтопереробних заводах. Каспій, ви знаєте, вже тричі було завдано удару по нафтогазовому видобутку у Каспійському морі. Крім того, б'ються по перека... удари по перекачці, удари по нафтобазах в Криму, ви знаєте, Феодосія, Гвардійське. Крім цього, б'ють, б'ється відвантаження, тіньовий флот і перевезення. Це все впливає. Та й вам нагадаю, що одна з найбільших турецьких танкерних компаній Бешикташ, яка має три десятки танкерів, сказала після ударів, сказала, ми взагалі відмовляємося заходити в порт Новоросійська, тому що екіпаж і танкера нам дорожчі, більш потрібні, ніж ризикувати їхати в Новоросійськ. Ось що означає мати справу окупантам з силами оборони України. Ну і, звичайно ж, вчора ж удар по підводному човну – це феноменально. Служба безпеки України нас радує, дивує, і я переконаний, що це не єдині атаки, які очікують на нашого ворога. Україна буде існувати, Російська Федерація буде розвалена. Друзі, це найважливіші новини на вечір вівторка, шістнадцятого грудня. Обов'язково підписуйтесь на цей ютуб канал, ставте вподобайки, коментуйте, діліться нашою розмовою. Не забувайте телеграм-канал. Я вже залив там прекрасні кадри, як наші хлопці і дівчата, оборонці нищать ворога на Покровсько-Мирноградському напрямку. Побачимось в наступних ефірах.